В продажі двохкімнатна квартира, 71 метр квадратний, 16 поверх. Подивіться, видова, сонячна. Це у нас спальня така. Далі, по правій стороні санвузол. Дуже просторий, до речі, можна розділити при бажанні. Далі у нас кухня. Також простора кухня з топовим краєвидом з вікна. І по правій стороні у нас вітальня. Ось так. До речі, цю стіну при бажанні можна знести і буде велика кухня-студія, кому як подобається. Ну і при вході по лівій стороні є ось така велика ніша, де можна зробити гардероб. Тому, друзі, кому цікава така квартира, пишіть приватні повідомлення або телефонуйте за номером, вказаним нижче, і я розкажу вам всі деталі. Квартира продається, до речі, по дуже гарній ціні.